Днем визволення Америки назвав президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, оголошуючи масштабні мита на всі імпортні товари. Він запровадив 10% мита на практично всі товари, що імпортуються до Сполучених Штатів, та ще вищі тарифи для десятків країн з найбільшими торговельними дефіцитами у відносинах зі Сполученими Штатами Америки. Про це Дональд Трамп оголосив під час своєї промови на заході «Зробимо Америку знову заможною».
Please sit down.
Його пряму мову пропонуємо послухати далі.
My fellow Americans, this is liberation. Drop your barriers. Don't manipulate your currencies.
Скасовуйте власні мита, скиньте власні перешкоди і не маніпулюйте валютою.
They manipulate their currencies like nobody can even believe, which is a bad, bad thing and very devastating to us.
І починайте купувати американські товари на десятки мільярдів доларів. Мита захищають нашу країну від тих, хто завдає нам економічної шкоди.
And start buying tens of billions of dollars of American goods. Tariffs give our country protection against those that would do us economic harm.
Можливо, це не так очевидно, але багато людей заважають нашій економіці.
And many people were looking to do us economic harm.
Це день визволення Америки. І я сподіваюся, через роки ви озирнетесь і скажете: так, він мав рацію.
Maybe not so obviously, but they were doing tremendous economic harm.
І це буде один з найважливіших днів в історії цієї країни.
$61 billion started on a big
Детальніше про це говоримо із нашою гостею Вероніка Мовчан, директорка з наукової роботи Інституту економічних досліджень, доєднується до ефіру. Пані Вероніко, вітання вам.
Вітаємо.
Вітаю.
Чи можете розповісти детальніше, що саме передбачають нові мита, запроваджені Дональдом Трампом напередодні, проти яких країн, у якому розмірі і чому, власне, деякі країни отримали вищі мита?
Ну, так, давайте з кінця. Що таке ці мита? Це мита захисні, які вводять Сполучені Штати фактично проти всіх товарів і фактично проти всіх країн. Там за невеликими виключеннями, наприклад, досі не очевидно, чи були введені мита проти Росії, Білорусі і ще кількох країн, з якими, на думку пана Дональда Трампа, США не торгує, але насправді там торгівля ведеться. Принаймні з Росією так точно. Мита введені для того, щоб вирівняти торговельний баланс товарами Сполучених Штатів. За даними 2024 року, дефіцит торгівлі товарами Сполучених Штатів сягнув 1,2 трильйонів доларів. І це багато, він стрімко зростає. В цих розрахунках не бралося до уваги, що в той же час США є величезним постачальником послуг і не розглядалося питання руху капіталу. Як вводилися мита? 10% – це ставка, яка стосується країн, з якими США мають позитивне торговельне сальдо, тобто вони експортують в ці країни більше, ніж імпортують з них. 10% має Україна, 10% має Сполучене Королівство, наприклад. Водночас для країн, щодо яких діє, ну, склався дефіцит торгівлі, це не діє, це постійно динамічна ситуація, але там, де зараз спостерігається дефіцит, були розраховані мита досить дивним шляхом. Вони фактично це дефіцит торгівлі, розділений на імпорт і потім поділений ще на два для того, щоб скоригувати трішки вниз ці мита. Ну, ці розрахунки, я б не назвала цю розрахунок, що це реально розрахунок мита, який я б робила, якби у мене було таке завдання. Ці мита величезні, вони, ну, там від Європейський Союз, найбільший торговельний партнер США, якщо дивитися на всі 27 країн в цілому, отримує 20% мита, що величезне зростання порівняно з середнім 2%, яке було до цього. Китай – це плюс ще 34 на додаток до тих 20, які були введені раніше, і незважаючи на всі інші мита, які до нього застосовуються, тобто 54% як мінімум, В'єтнам 46%, Японія 24%, але треба розуміти, що введені мита на країни, які, ну, можна сказати, взагалі не торгують з США, якщо дивитися на обсяг. Наприклад, 31% має Молдова, експорт, який до США складає десь 115 мільйонів доларів.
Instituted reciprocal tariffs on countries throughout the world.
Це, ну, коли ми говоримо про трильйони, 115 мільйонів, це можна навіть не дивитися.
Reciprocal, that means they do it to us, to them.
Або Лесото, яке отримало 50% мито.
The unfair barriers
Тобто підхід трошечки невибірковий.
tariffs charged to the USA, including currency manipulation and trade barriers.
Чи зможе США досягти заявлених цілей цим підходом, теж питання, але те, що пан президент сказав, що цей день будуть згадувати, це точно.
So it's 67%, so we're going to be charging. But if you build a car in America, if you buy a car, if it's built in America,
Тобто історію міжнародної торгівлі пан Трамп вже змінив.
Пані Вероніко, який це вплив, так, з огляду на ці мита матиме на світову економіку? Що зараз можна так спрогнозувати? Що може відбутися найближчим часом?
Ну, перше, вплив буде негативний, це 100%. Тобто питання, наскільки він буде негативний, тому що це час невизначеності. Те, що ми бачимо по попередніх хвилях введення ввізних мит США, спочатку вони вводилися, потім вони переглядалися, і взагалі в тому заклику, який почули від президента Сполучених Штатів, що якщо країни якби усунуть ті проблеми, які от йому здається, вони зараз існують, то ці мита можуть змінитися, скасуватися. Я думаю, що багато хто сподівається, що ці мита для кожної конкретної країни можна буде якось шляхом переговорів усунути. Відповідно, це створює величезну невизначеність щодо того, а які ж остаточні будуть мита, хто зможе домовитись, як домовитись і що відбудеться. В будь-якому випадку це означає в США це означає подорожчання імпортних товарів. Швидкої переорієнтації на внутрішнє виробництво просто не відбудеться, це вимагає часу. Зростання інфляції, погіршення, там, падіння виробництва, тому що буде дуже, дуже подорожчають виробництво, залучення проміжних товарів, і, відповідно, може спричинює падіння також ринків фондових, ми це вже бачимо. І взагалі США в цього року найімовірніше заходять в рецесію. Враховуючи, що це величезна економіка, ця рецесія поширюється на весь світ, не говорячи вже про те, що ці мита означають, що багато хто не зможе продати свої товари в США, і вони або мають скорочувати виробництво, або переорієнтовувати ці товари на інші ринки, оскільки шок такий буде досить глобальний. Питання, що зроблять країни у відповідь. У відповідь щодо США і щодо цього неочікуваного притоку імпорту з інших країн. В 2018 році, коли США ввели мита на метали, тоді багато хто ввів захисні мита або захисні заходи у відповідь. Наприклад, ЄС це зробив, Туреччина зробила, Японія, Канада і інші. Наприклад, в 2018 році Україна не так сильно постраждала від того, що США ввів 25% мита на метали, як від того, що Європейський Союз ввів захисні мита і погіршив, відповідно, доступ України на їх ринок. Хоча Україна навіть мала там певні преференції, але незважаючи на це, в абсолютному вимірі втрати від захисних заходів ЄС були більші, ніж прямі втрати від мита, яке ввело США. Що буде цього разу? Враховуючи, що це вже не тільки метали, а всі товари, і що дуже, плюс ще ми маємо, там ми сьогодні не говоримо, але там ще є 25% мита на автомобілі. Лише місяць тому велися 20% додаткові мита на багато металів, на чорні метали, на алюміній, на вироби з металів. Тобто зараз іде величезний шок світу, Через те, що правила Світової організації торгівлі, які ми розглядали як відносно передбачувані, зараз руйнуються. І якщо країни, бо кожна країна почне захищати себе сама, буде дуже боляче. Якщо країни якби об'єднаються, якщо країни домовляться, що вони не будуть захищатися від одна одної, вони будуть якось реагувати на мита Трампа, але не захищатися від одна від одної, перспективи краще. Що це може бути, що країни якби домовляться, ну, можливо, є площадка Світової організації торгівлі. Ми вже чули про перемовини Китай, Японія, Південна Корея щодо цього. Я чула також, що той же формат плюс Європейський Союз плюс Канада, тобто розуміння того, що світ не хоче повторювати те, що було в період між Першою і Другою світовою війною, коли Велика депресія, вона була в тому числі спровокована такою ж самою нерозважливою митною політикою США. Не хочеться, щоб ми в значно більш глобалізованому світі знов через все це пройшли. Світ вже пройшов фінансову кризу 8-9 року, пандемію. Україна має війну, яка впливає також на Європу, на США. Заходити в ще одну глобальну рецесію не хочеться. Те, що США буде в рецесії, принаймні цей рік, ну, це майже гарантовано, хіба це мита відміняться. Чи буде в рецесії весь світ, наскільки глибоким буде шок, ну, треба дивитися, але не виключено.
Пані Вероніко? Пані Вероніко, хотіла також дізнатися вашу думку з приводу того, як це вплине на Україну. Зокрема, сьогодні в Міністерстві економіки відреагували також вже на запроваджені мита, сказали, що буде складно, але не критично. Отож, яким чином торкнеться це товарів з України, яких галузей передусім?
Ну, я згодна з оцінкою Міністерства економіки. Дійсно, це не є великою катастрофою. Чому? По-перше, тому що наш експорт в Сполучені Штати невеликий, він менше 1 мільярда. З іншого, плюс те, що Україна має лише 10% мито, це а решта країн, багато країн, в тому числі конкурентів, мають вищі мита, означає, що українські товари на американському ринку все одно залишаться відносно дешевшими, аніж багато інших імпортних товарів. Тобто перебалансується торгівля, можливо, Україна не втратить, тому що якщо всі подорожчали на 10%, то, ну, якби це боляче для американських покупців, вони будуть купувати менше, але з України вигідніше, ніж з Європейського Союзу зараз. Хто постраждає? В першу чергу металургія. Зараз найбільший компонент, десь третина українського експорту, навіть більше в США – це чавун. Він не потрапив під мита місяць тому. Судячи з того, що я бачу по даних зараз, він потрапляє під ці мита. Відповідно, це товар, який в першу чергу. Плюс мита, які минулого місяця були введені на метали, тобто металургія.
Пані Вероніка, ми дуже дякуємо вам за аналіз, за ваші відповіді. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на зв'язку була Вероніка Мовчан, директорка з наукової роботи Інституту економічних досліджень.